Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Доброго ранку, це сніданок з один плюс один. Друзі, ну ми, ви нам часто пишете, розповідаєте якісь свої історії, ділитеся проблемами. І ось одна з них: до нашої редакції звернулися мешканці однієї з багатоповерхівок у Святошинському районі. За їх словами, власник квартири на першому поверсі хоче зробити з квартири заклад харчування. Мешканці проти. Чи законно переобладнувати квартиру у кав'ярню, дізналась наша Ася Ісаєва. Дивимось.
Замість квартири – кафе. Мешканці багатоповерхівки скаржаться, їх сусід переобладнує квартиру у кафе.
Він відкрито каже, що це буде кафе або пікарня, щось із цього.
Чи законно відкривати кафе у квартирі багатоповерхівки?
Це, мабуть, вже двері привезли на вулицю вихід робити.
Це відео зняла Леся з вікна своєї квартири у багатоповерхівці одного із районів столиці. Вже другий місяць вона із сусідами борються проти облаштування кафе у квартирі на першому поверсі їхнього дому.
Квартиру викупили туди-сюди, і пішли слухи, що буде кафешка. Ми спочатку не повірили в ці слухи, але вже як почали забор ставити і так далі, то вже було ясно, що кафешка буде тут відкрита.
За словами мешканців, квартиру купив власник кав'ярні, що знаходиться поруч, і заявив, квартиру переобладнає під заклад харчування, каже Тетяна.
Ніхто не нас не питав, чи ми хочемо, чи ми згодні, не згодні. Він так вирішив, йому це сподобалося, він це зробив.
А нещодавно чоловік огородив територію під вікнами квартири високим забором, за яким зараз лежить будівельне сміття. Мешканці також показують нам фото вантажівок, які чи не щодня вивозять із приміщення шматки стін. Сусіди побоюються, що це частини опорної стіни.
Він сказав, що тут буде вихід і буде вибита несуча стіна. Типу він зробить, як вам сказати, опорні стіни і типу, ну, нічого не впаде. Але самі бачите, дев'ятиповерховий будинок, перший поверх, і це все може просто завалитися, якщо несучу стіну. Він дівчатам сказав, що він буде виводити свої труби на, по, верх, по верхах, тобто витяжки будуть або з цієї сторони, або з тої сторони, на що ніхто не згоден.
Тоді мешканці почали запитувати у чоловіка, чи є у нього всі необхідні дозволи для відкриття тут кафе.
Сказали, що просимо вас, покажіть, будь ласка, що це у вас буде пекарня, і у нас відпадуть всі питання. Він сказав, що колись я вам їх надам, покажу. Ні, ні, немає. Нема нічого.
Тоді Олена написала запит до департаменту містобудування і показує нам витяг з реєстру.
Це не під пекарню, не під кав'ярню, а просто під
Офіс.
Реконструкція квартири під офіс йдеться у документі. І ні слова про пекарню чи кав'ярню. Ми хотіли поспілкуватися із самим власником квартири. Проте, як розповіли нам мешканці, коли чоловік побачив нашу знімальну групу, сів у машину та поїхав.
Ось він був разом із нами і він поїхав, як побачив вас.
Та ми все ж намагаємось зв'язатися із Георгієм, так звати чоловіка. Тож ми просимо мешканців будинку його номер телефону, за яким вони з ним вже зв'язувались. Тож телефонуємо.
Ну, мабуть, ви помилились.
Це все, що відповів нам чоловік по ту сторону слухавки. Мешканці дому вже зібрали підписи сусідів зі свого та ще кількох під'їздів, хто проти кафе, і написали звернення до прокуратури. Нині готують звернення до керуючої компанії та міської ради. Юристка Олена Вакулюк нам пояснює, власник квартири і справді може переобладнати свою власність у будь-що, чи то кафе, офіс чи інше приміщення. Але у разі, якщо у квартирі планують відкрити кафе, власник має зібрати підписи інших мешканців будинку, що вони не проти.
Без наявності документів він має право починати ремонтні роботи в квартирі, які стосуються виключно квартири житлової нерухомості. Якщо проводяться ремонтні роботи з метою провадження там господарської діяльності, власне кафе, заклад, якийсь ресторан і тому подібне, то відповідно потрібна необхідна документація технічна на якесь перепланування і тому подібне.
Такі ж дозволи мешканці будинку мають дати і на встановлення димохідних труб на фасаді будинку, каже Олена.
Необхідно отримати погодження співвласників будинку на встановлення такої труби. Це не може бути здійснено в довільному порядку, тому що я так захотів.
Також додає, у разі переобладнання квартири під кафе приміщення має пройти відповідну перевірку Де Ес Ен Ес на пожежну безпеку та перевірку санепідемслужби. Проте, доки ремонтні роботи проводяться всередині, довести, що квартира переобладнується саме в заклад харчування, складно, каже юристка.
Для того, щоб зрозуміти, що відбувається, нам треба туди зайти. По-перше. По-друге, порушення а, буде у разі знесення несучих стін. Друге, якщо буде самовільне встановлення оцих всяких сходів, пандусів і вхідних груп, вибивання стін. Так, по-третє, це якщо буде встановлення витяж, витяжок наверх, це також буде відповідне порушення.
Тож юристка радить мешканцям продовжувати писати звернення до департаменту містобудування та міської ради. А якщо власник квартири без дозволу мешканців почне встановлювати зовнішні споруди чи, наприклад, вивіску кафе, фіксувати все на фото-відео та звертатися до правоохоронних органів.
Хочете.
Слухайте, ну якщо я в своїй квартирі, наприклад, та я живу на третьому поверсі, клубешник якийсь забацую, маю право, а я нікому не скажу. А я одночасно масажний салон, і що там ще може бути? Ну, коротше, що-небудь придумаю таке, знаєте, і ні з ким не буду радитися, бо це мій простір.
Ні, ні, ну дивись.
Але ж є цільове або нецільове призначення тих чи інших приміщень. Якщо побудували квартиру, то там квартира для проживання, але не для бізнесу.
Дивися, часто на першому поверсі якраз таки роблять кав'ярні, офіси і можна зробити. Але тут питання, що треба дотримуватися правил всіх закону, опитати мешканців, отримати від них дозвіл і отримати всі санепідемстанція, там ще купа, всі відповідні служби про так, про е, правила безпеки, наскільки все таке.
Ну, служби відповідні, пожежна. А це і тікає, і до нього він тікає.
От все треба, якщо всі дозволи є, якщо всі мешканці за, тоді питань немає. Але якщо немає дозволів відповідних, якщо порушується закон, мешканців не опитали, тоді інше питання.
Значить. А? Угу, угу. Лупайте ту скелю, шановні е, <laughs> жителі під'їзду. Ну, дійсно, що. Маєте добитися справедливості. Так, друзі, багато фейків про біолабораторії в Україні. Їх забагато не буває. От, виявляється, і це в черговий раз доводить російська зет-пропаганда і помийки ось ці. Про це і не тільки далі в наших антифейках. Викриваємо.
Після чергового масованого обстрілу сімнадцятого червня української столиці російські телеграм-канали почали виправдовувати злочини та вбивства цивільного населення. Так, пропагандисти поширили фейк, що під'їзд будинку в Солом'янському районі Києва в ніч проти сімнадцятого червня буцімто зруйнувала ракета української П П О. Проте ця інформація, за словами експертів Центру протидії дезінформації, цілковита брехня і маніпуляція. Таким чином, Росія вже не вперше намагається виправдати військовий терор українських міст. Адже по багатоповерхівці росіяни поцілили балістичною ракетою. За словами міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, це було пряме попадання. Ракета прошила всі дев'ять поверхів будинку і зайшла настільки глибоко, що провалила підвал. Ще одна російська брехня стосується начебто диверсійної діяльності на території Європи. Пропаганда Р Ф поширює чергове дезінформаційне повідомлення Служби зовнішньої розвідки Р Ф про нібито підготовку Україною спільно з Великою Британією кривавої провокації в Балтійському морі. В повідомленні йдеться, що українці і британці збираються інсценувати торпедну атаку на американське судно, щоб звинуватити в цьому Москву. Але що цікаво, жодних доказів підтвердження своїх слів росіяни не наводять. Мета таких вкидів – дискредитація України та спроба розхитати відносини нашої країни з партнерами.
Старі фейки краще нових. Це доводить історія про страшні біолабораторії в Україні, яку знову реанімували російські пропагандисти. В Україні досі існують біолабораторії, які працюють в інтересах США. Про це заявив колишній член комісії ООН з біологічної зброї Ігор Нікулін. І як ви думаєте, чим вони займаються? Правильно, розробляють препарати для депопуляції людства. Іншими словами, препарати, які блокуватимуть можливість запліднення. Тема біолабораторій – це вигадка російської пропаганди, яка активно просувається для дезінформації уже декілька років поспіль. Москва використовувала ці фейки, зокрема для виправдання повномасштабного вторгнення в Україну, з метою їх знайти і знешкодити.